Наступна зупинка Полтавська. Зупинка Полтавська.
Транспортники комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» тестують голосове озвучування нової зупинки громадського транспорту у тролейбусах за маршрутами 2 і 7. Її назва «Полтавська». З'явилася зупинка у селі Розсошенці по вулиці Європейській, неподалік регіонального сервісного центру МВС. Зробили це за ініціативою місцевих мешканців. Люди кажуть, мікрорайон росте, а з ним і потреба в розширенні інфраструктури.
Поруч ось і ГАІ, поруч світлофор, де можна перейти не треба далеко йти до світлофору. Дуже зручно. Раніше не було, повинно бути або зі склозаводу йти дуже довго, або з тієї зупинки геофізика. Ну, тут вона дуже зручна.
Не було тут раніше, але вона, ну, потрібна тут зупинка. І я вам скажу більше, потрібна зупинка і в зворотному напрямку, отут, в цьому районі. Щоб людям, а то таке, і туди далеко, і туди. Звісно, далеко. Тут людей дуже багато.
З 1 жовтня зупинка «Полтавська» внесена до схеми руху міського громадського транспорту.
Для забезпечення більш якісного обслуговування жителів громадським транспортом з проханням включити цю зупинку до мережі зупинок громадського транспорту. Відділ транспорту направив відповідне звернення до перевізників, яким зобов'язав включити зупинку «Полтавська» до схеми руху тролейбусів та автобусів та забезпечити проведення посадки-висадки пасажирів на цій зупинці маршрутними транспортними засобами.
Питання облаштування зупинки порушили ще влітку. Відповідний лист Щербанівської громади спрямували до Полтавської міської ради у серпні.
Коли у нас з'явився мікрорайон Садовий та тут вже Полтавська 1-3, воно фактично відстань між зупинками стала критична. І дана зупинка, ми її назвали Полтавською, бо вулиця Полтавська, два житлових будинки. Це потреба часу. І воно вписалося органічно: світлофор, пішохідний і зупинка.
На облаштування нової зупинки з місцевого бюджету Щербанівської тергромади витратили 560 тисяч гривень, додав Ігор Процик.